Недосвідчена людина сказала б, що під обшарпаною кришкою зберігаються такі ж старі ялинкові прикраси. Насправді валіза приховувала спогади. Так сталося, що ця валіза пройшла зі своєю господинею через усе життя, супроводжувала у переїздах і поступово наповнювалася іграшками, у кожної з котрих була своя історія, як, втім, і у їхньої хазяйки. Багато чого довелося пережити Жанні Миколаївні за свої 75 років. Не раз втрачала вона нажите, а ялинкові скарби, як зачаровані, завжди поверталися до неї. Жанна Миколаївна взяла в руки велику прозору кульку рожевого скла з намальованими сніжинками. Колись тих кульок було дві – рожева і блакитна. Їх перша з чоловіком спільна покупка. Наприкінці 60-х подібні прикраси здавалися дивом. Коштували дорого, як для студентів, але вони все ж таки зважилися на цю трату. Жанна попросила, і Володько не заперечував, хоча в повсякденні був дуже економним. Надто вже хотів порадувати молоду дружину. Але не ця кулька була початком колекції, не з неї починалися спогади.